Продовжуємо розбирати перше послання до Солунян. Сьогодні буде четверта голова, початок ми зробили. Як ми з вами казали, що на основі перша Солунян три десять, перша Солунян три десять, де апостол Павло каже, ми вдень та вночі ревно молились, щоб побачити ваше лице та доповнити те, український переклад показує для нас, чого не вистачає. Якщо ми беремо оригінал, буде стояти слово те, що є відсутнє у вашій вірі, чого вам бракує. І, власне, четверта голова, п'ята голова, вони будуть посвячені всім тим недолікам, які були в церкві в Солуні. Звичайно, що ці недоліки, які колись були в цій церкві, вони прямим е, текстом стосуються і сьогоднішніх церко-, е, сьогоднішню церкву, тому що це є Богом натхнене послання, в якій, в якому ми можемо бачити життя на протязі двох тисяч церкви, як церква існувала, і постійно ми бачимо, власне, ті проблеми, які були колись, вони не є якимись старими, то не було тільки в церкві в Солуні. Гріх діє, не має значення, який час, чи це перше століття, чи двадцять перше, але гріх як діяв, так і діє через гріховне тіло людини. І, власне, з вірша третього ми з вами будемо починати розбір тих недоліків, розбір тих недоліків, які були в церкві міста Солунь, не тільки недоліки, а те, що бракувало для віри християн, які були членами Солунської церкви, а в свою чергу членами Всесвітньої церкви. Як ми з вами минулого разу говорили, ще раз нагадаю, що церква складається з двох компонентів: видимої церкви, те, що ми бачимо, тих, що ми бачимо, які стають членами церкви, і також з невидимих членів церкви. Про них ми не можемо знати, про них ми не знаємо, які є, які є для вічності, які будуть складати Вселенську, апостольську, католицьку, всесвітню церкву. І цю церкву ми побачимо в небесах. Вона існує, вона є, такі християни є серед нас, не секрет, може і ви, я думаю, і ви повинні належати, хто дбає за своєю вірою, він належить до Вселенської церкви. Звичайно, що не всі, хто є в видимій земній церкві, не всі ці люди будуть в невидимій церкві Ісуса Христа, яка вже існує на протязі двох тисяч років і яка збирає свою повноту. Тому кожен з нас повинен перевіряти свою віру, розуміти, що того є недостатньо тільки бути членом видимої церкви. Це не є для людини, це є для персонально, якщо мова йде для ме-, про мене, то йде, то є персонально потрібно для мене, для мого спасіння, щоб я мав впевненість, що я є в тій невидимій церкві, яка певного дня підніметься, якщо Господь захватить це підняття, або той, хто помер, той воскресне до цього життя разом з нашим Ісусом Христом і буде мати участь в першому воскресінні. Отже, вірш третій. Бо це воля Божа, освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти. З вірша третього ми будемо бачити, що означає освячення, я, в чому воно виражається, що то не буде тільки один якийсь, якесь одне слово, яке характеризує наше освячення. Це буде багато компонентів, багато пунктів, які показують християнину на те, що він освячується. Багато ділянок життя земної людини, які потребують нашого освячення. Бо це воля Божа, освячення ваше. Вірш третій. Перш за все, що таке є воля? Ми повинні розуміти, що грецьке слово воля, не раз ми його не розуміємо до біблійної мови. Це грецьке слово «телема», що означає вибір. Що означає вибір? Бо це є вибір Божий або воля Божа, освячення ваше. Ми з вами говоримо, що Господь не просто вибирає на основі Коринтян, на основі послання до римлян, що Бог перед тим бачить людину, робить прогнозіос, в Бога є, він бачить наперед, хто буде йти з Богом, хто віддасть своє життя. І на основі цього, що людина йде з Богом, не тому, що Господь сам по собі когось вибрав, як кальвіністи кажуть, і вже людина більше ніколи не може згубити спасіння, бо Господь вибрав, і так чи інакше ця людина, яка є в церкві, прийняла водне хрещення, вона буде завжди спасенною, не має значення, в який спосіб Бог цю людину спасе. Людина може згубити спасіння. Зараз, коли ми з вами говоримо за волю або за вибір, то є вибір складений до тієї людини, яку Господь бачить наперед і знає, що бажання цієї людини є служити для Господа, і людина прикладає всі зусилля, щоб цього спасіння не згубити. Спасіння ми з вами можемо згубити. І тому ми повинні розуміти, що диявол, противник Божий, він постійно ходить, він ніколи не спить, він має свої слуг в лиці демонів і падших ангелів, які постійно атакують особливо віруючу людину, яка прийняла спасіння, щоб це спасіння від неї забрати. Є тисячі шляхів, якими диявол буде атакувати людину, прикидаючись ангелом світла, щоб забрати це спасіння і щоб людина цього спасіння не мала.
Отже, воля Божа або вибір Божий, який падає зараз на нас, на християн, це є наше освячення. Як ми розуміємо слово освячення? Тоже термінологія дуже біблійна, і не раз ми не розуміємо, що означає саме слово освячення. Грецьке слово агісмос, яке означає дослівно ті, що є відділені, які відійшли. Не просто їх Господь сам забрав і відділив, але був поклик Господній, людина почула голос Божий, покаялася, Господь починає діяти через таку людину, ця людина відділяється від світу, ми вже не свої, ми належимо Богу. І, власне, про це буде Христос багато говорити в своїй Євангелії від Івана, коли Іван дуже багато буде звертати на це увагу, що ми не є від світу, ми є відділені, ми відійшли від цього світу. І якраз слово «відділене» в біблійній термінології буде означати освячені, відділені для Бога, посвячений Богу, непорочний і старається тримати своє життя без п'ятна. Як людина може бути непорочна або тримати своє життя без п'ятна? Вона довіряє повністю своє життя Ісусу. Сама людина не може зробити своє життя непорочним. Воно один раз повністю обмивається, коли ми перший раз каємося в своєму перворідному грісі, і все, що за тим стоїть, коли ми приймаємо Христа як свого Спасителя. Але пізніше теж в нас можуть бути різного роду покаяння, що вже не зв'язано з нашим перворідним гріхом, а зв'язано з нашими переступами. Людина дуже часто падає в прогріхи, так що не обманюємо себе, хто може собі сказати, я, ні, я раз освятився, процес освячення він є величина тривала, постійно іде, постійно освячення росте, то не, не є таке, що ти на чому стабілізувався і далі твоє освячення не продовжується. Людина може грішити, навіть свята людина може грішити. І ми з вами бачимо і на прикладі апостолів, на прикладі пророків, на прикладі старозавітніх мужів віри, ми бачимо, як дуже часто людина падала, і дуже велика була радість для такої людини і радість для нас, що Бог прощає наші гріхи, але є умова. Ми просимо про це спасіння. Бог сам нас не може очистити. Коли ми читаємо особливо малих пророків, ми бачимо, що Бог по своїй природі не тому, що Він не може, Бог є всесильний, але Він є Бог святий, і Бог, який перш за все сам по відношенню до себе дотримується закону, тому що Він не може втрутитися в життя грішника і сказати, я тебе от зараз раз і зробив тебе святим. Людина мусить бажати стати такою. І якщо людина попадає в тенети гріха, попадає в цей пролом, капкан сатани, і якщо вона згрішила, чи, чи то ти, чи то я, не біймося підняти руку до Христа.
Постійно піднімаємо. Праведник може падати багато разів. Це не говорить, це не відкриває для нас двері, що ми можемо падати і повинні падати, і нема бажання, скільки разів я буду падати добровільно, і буду піднімати руку, і буду каятись. Пам'ятаємо послання до євреїв, що пізніше за той гріх, який ми робимо, може, за наш переступ може не знайтися заступлення, особливо коли ми грішимо самовільно. Що то означає? Коли ми знаємо, що це гріх, і свідомо йдемо на цей гріх, і свідомо його робимо, знаючи, що цього робити не можна. І совість каже мені, і мій внутрішній чоловік освячений каже, що не можна, а я роблю його з умислом, що завтра в церкві я покаюся. Будьмо обережні, будьмо обережні по відношенню до роблення такої волі. Освячення ваше. Друга Солунян два тринадцять. Друга Солунян два тринадцять. Бо ми завжди повинні дякувати Богові за вас, улюблені Господом браття, що Бог вибрав нас спочатку на спасіння, Бог вибирає нас по відношенню до нашого життя, яке ми, ве, яке ми вели, на спасіння освяченням Духа. В чому полягає сила освячення? Як проходить освячення? Присутність Святого Духа і віра в правду. Пункт Святого Духа і віри. Ці дві складові. Віра базується на основі правди. Що таке є правда? Я є правда, дорога і життя, Христос. Дух Святий зі своєї сторони працює над нашим життям, інакше ми самі б ніколи не спаслися. Людина є безсильна сама спастися, тому є третя особа Божества, яка постійно працює. І ця третя особа Божества почала працювати з того моменту, коли пройшла відповідь за наші гріхи на хресті Голгофи. Господь не міг сам так просто працювати, мусила бути відповідь. І ця відповідь була повністю дана на хресті Голгофи. Що таке хрест Голгофи? Це є жертівник, принесений жертівник в особі Сина Божого, коли Отець приймає цю жертву, коли невинна особа в лиці Ісуса Христа віддає своє життя за кожного з нас, за кожну людину старого заповіту, нового заповіту, тисячолітнього царства, до потопного світу віддає за всіх своє життя, щоб всіх відкупити від покарання за гріх, це є смерть, всіх відкупити від цього покарання. Щоб ви, читаємо далі, бо це воля Божа освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти. Також прочитаємо Євреїв дванадцять чотирнадцять. Євреїв дванадцять чотирнадцять. Євреїв дванадцять чотирнадцять. Пильнуйте про мир зо всіма. Знову ми бачимо, в чому проявляється освячення наше. Пильнуймо про мир зо всіма, про святість, про наше відділення, без якої ніхто не побачить Бога.
Ми бачимо, як каже апостол про наше освячення. Миротворці побачать Бога. І зараз ми бачимо ще більш звужену рамку, до якої приводить нас апостол. Пильнуйте або дивіться сильно за своїм життям, щоб в вашому житті був мир зі всіма. Зараз мова йде про віруючих людей, мова йде про церкву, не йде мова за тих людей, які є в світі. Ми повинні, не хтось той, хто є біля мене, я, той, хто дбає за спасіння, повинен дбати за мир. Я, ти, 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 всі, хто слухає нас, всі, хто зараз є присутній, чує це слово. Освячення полягає, що я повинен сам персонально, не, не дивлячись на ту людину, яка зі мною не хоче жити в мирі. Я зараз говорю про себе. Власне, суть освячення полягає в тому, коли я дивлюся персонально за своїм життям. І тепер я прикладаю великі зусилля по відношенню до свого життя, я пильную про мир зо всіма і про святість, про яку ми зараз з вами говорили, без якої ніколи ніхто не побачить Бога. Ми бачимо, яка вузька рамка. Немає миру, не може жити в мирі. На жаль, слово є дуже конкретне. Не можеш побачити Бога. Іншими словами, дорога визначена в пекло. Якщо ти не можеш побачити Бога, значить твоя дорога є вистелена в пекло. І не залежить від того, наскільки ти знаєш Слово Боже, не залежить від членства, як ми знову з вами говорили, від видимої церкви, не залежить, я, як я відношусь, відношусь до певних своїх обов'язків церкви, но дуже важливим пунктом нашого освячення, щоб побачити Бога, є тримати мир зі всіма, хто є навколо нас. Власне, те, що сталося з Христом на Голгофі, це була вершина миру, примирення світу з Небесним Отцем. Коли Христос віддає своє життя, примирує, зроблено з його частини, по відношенню до його життя, зроблено все, щоб ми мали мир. І тепер як ми цей мир сіємо між собою? Якщо мова йде про церкву, як ми сіємо мир в рядах церкви, до якої ми всі з вами належимо. А в свою чергу, ця церква локальна, місцева, не має значення, яка церква, вона належить до невидимої Вселенської церкви Ісуса Христа. Щоб ви береглися, грецьке слово апеха, що означає берегтися, щоб ви береглися. Можете записати собі, бути на відстані. Слово апеха, дослівний переклад буде, щоб ви стояли на відстані.
Навіть не приближалися до цього. Від тої розпусти, від тих всіх пунктів, які ми будемо далі перераховувати в даному місці, в даному випадку мова йде про розпусту, щоб ви стояли на відстані, тобто навіть близько не були там, щоб ви відмовились, відмовилися від цього, не просто стояти на відстані. Навіть стоячи на відстані, ви відмовилися, щоб приймати участь в цих справах. І по відношенню до медичного терміну, терміну, слово апехо, як буде перекладатися, медична термінологія, російський переклад «воздержаться», український «стриматися». Як би тебе не кортіло в даному випадку, які б до тебе гріховні почуття твоєї плоті не підходили, ти мусиш володіти над своєю плоттю, ти мусиш відійти в сторону, або ще краще написано, стояти в стороні, берегтися від розпусти, стояти в стороні від розпусти, бути на відстані від розпусти. Що, власне, розуміє автор, коли вживає слово розпуста, грецьке слово парнія, то не просто порнографія. То є більш обширне слово, не просто знимки, які ми можемо бачити, або якісь погані фільми, хто собі дозволяє дивитися. Це тільки поверхнево, обмежено. Більш глибоке знач- знач- значення парніо означає розбещення або аморальність в сексуальній області життя. Далі ми з вами будемо розбирати, як це може проявлятися в сімейному житті, як це може проявлятися в неодруженому житті. Слово паранія – розбещеність, російське слово «ізвращення». Деколи ми навіть можемо не доторкатися до жінки, але, чи до чоловіка, але в своїй уяві, в своїй уяві чинити надзвичайно великий перелюб. Надзвичайно великий перелюб, що відкидує нас від Бога, відкидує нас, як ми казали перед тим, що той ніколи, що людина така робить, ніколи не побачить Бога. Сексуальна аморальність, розбещеність, російське слово «ізвращення». Вірш четвертий. Щоб кожен із нас умів тримати начиння своє в святості і честі. Дуже по-різному можуть люди розуміти цей вірш. По-різному в різних деномінаціях цей вірш можуть розуміти. Щоб кожен із вас, перш за все, освячення, до чого веде, щоб кожен із нас умів тримати начиння своє в святості і честі. Умів тримати. Ктасаї, грецьке слово, не просто умів тримати, а людина уміла володіти собою.
Тяжко, правда? Коли ми говоримо володіти собою. Один із плодів Святого Духа – самоконтроль, self-control. Коли людина не просто вміє любити, довготерпіти, надіятися, вірити, але один із плодів Святого Духа, по чому ми бачимо, що ми народилися згори, коли проходить, коли ми маємо плід Святого Духа, це володіти собою. Чи ми вміємо, власне, зараз автор говорить про область сексуального відтінку, сексуального напрямку, чи ми вміємо володіти своїм тілом? Звичайно, людина, яка не народилася згори, людина, яка не читає Слово Божого, вона, власне, про що ми далі будемо із вами розбирати, про язичників, вони ніколи цієї області, цій області не надавали великого значення. Те, що хотіло їхнє гріховне тіло, вони з великою насолодою це тіло віддавали, щоб насолоджуватися тим чи іншим гріхом. А тепер ми з вами знаємо, що ми стали носіями Святого Духа. Кожен з нас є храмом Святого Духа. І наскільки ми сильно повинні дбати за тим, що є всередині в нас. Тепер Святий Дух не проживає просто в Єрусалимі, вибраному місті, в святая святих. Тепер там не є. Він є в нашому серці, в житті кожної людини, яка народилася згори. Мова йде про людину, яка знайшла спасіння. Така людина стає храмом Святого Духа. Наскільки ми можемо володіти собою, умів тримати в честі. В святості ми розуміли, ми вже з вами говорили, це є відділення, що ми відділилися від чогось, ми не приймаємо участь в цьому світі. А що означає слово честь, тіме, грецьке слово тіме, не просто честь, повага, ціна, вартість. Щоб кожен із нас умів тримати своє начиння в святості, коли ми відділилися, і в повазі, в чині, повазі, в ціні і в вартості. Коли ми з вами вивчаємо слово начиння, тут ми з вами проходимо до певного конфлікту. Не завжди ми робили для себе цей переклад правильний. В більшості своїй, коли ми говоримо про слово начиння, ми, власне, говоримо грецьке слово скенос, грецьке слово скенос, яке означає посудина, тіло, власне тіло по відношенню до полових органів, своє начиння, посудина, тіло, тіло по відношенню до полових органів, але в більшості своїй це слово не вживалося в такому аспекті. Скенос вживалося, коли ми були б з вами в Греції і вжили би слово скенос, мова йде про власну жінку.
От тепер прочитаємо текст, не просто своє начиння, можна по-двоякому розуміти, то по-двоякому, але до одруженої людини слово скенос означає той, хто має дружину, щоб кожен із нас умів тримати свою дружину в святості і честі. Дуже часто, до, по відношенню до тих віршів, які ми будемо читати нижче, не в пристрасній похоті, як погани, що Бога не знають, що дуже часто по відношенню до солунян, в тому часі, де жила перша апостольська церква, дуже часто ми зустрічаємо цю картину в Старому Заповіті, коли чоловік женився, і фактично жінка для нього була як домашня проститутка. Domestic prostitute. Подумайте над своїм життям, як ви живете з жінкою, як ви живете з чоловіком, що означає слово парноя по відношенню до чоловіка, який використовує свою жінку, начиння, як domestic prostitute, навіть не наложниця. І тоді ми зрозуміємо ті слова, ті слова, які, власне, будуть написані перше Петра три сім. перше Петра три сім. Чоловіки, так само живіть разом із дружиною, і зараз ми читаємо то слово, що вживається тут, за розумом, як зі слабшою жіночою посудиною, скенос, слабшою жіночою посудиною по відношенню до жінки. Зараз апостол Петро, власне, розшифровує те, що є написано в посланні до Солунян. Чоловіки так само живіть разом із дружиною за розумом, грецьке слово гносіос. В даному випадку мова йде про Слово Боже, знання, ваш гносіос, ваші знання, які будуються на біблійному вченні, що по відношенню до сексуального життя, по відношенню до жінки, як ви до неї відноситеся вдома, які стоять вимоги, чи то є приниження, чи це є нормальне життя, як скенос зі слабшою жіночою посудиною. І виявляйте їм честь. Бачимо, тепер йде розуміння, що моє честь чоловіка по відношенню до жінки. І виявляйте їм честь, а не так, як в старому язичному світі, коли жінка використовувалася як домашня проститутка, domestic prostitute, буде краще для нас звучати, не так вухоріже. Бо і вони є співспадкоємцями благодаті і життя, щоб не спинялися ваші молитви. Ми розуміємо, в чому є зміст? Не так, як завжди ми то розуміли. І вірш тепер п'ятий. А не в пристрасній похоті, похоть, Песос, похоть, страсть, керована плоттю. Коли плоть почала диктувати умови для людини, з того моменту, коли людина в Едемському саду підпадає під гріх, в непослух, до того людина була створена досконалою, і духовний чоловік диктував умови для плоті. Духовний чоловік. Тепер, коли людина впала в свій перворідний гріх, не має значення, де ви є, хто ви є, наскільки ви є святим чоловіком чи святою жінкою, похоть буде диктувати умови для вашого внутрішнього чоловіка. І тому я повинен дивитися за своїм внутрішнім чоловіком і слухати, що мені каже цей внутрішній чоловік. Ви не зможете втекти в монастир, багато це пробували. Не зможете вести затворниче, затворнический спосіб життя, заховатися, не обов'язково, щоб то був монастир, десь піти в ліс, заховатися, бути самому чи самій. Все рівно похоть ваша буде диктувати вам певні умови. Пам'ятаємо, що ми всі є в первородному грісі, навіть якщо ми є святі, навіть якщо ми відділені, гріх через нашу плоть до того моменту, аж поки ми не попадемо в небо, буде проявлятися через нас і буде говорити щось до нашого розуму. Якщо ми маємо перероджений розум, ми будемо слухати, і буде постійна боротьба йти тут. Постійна боротьба. І нараз ми, як ми вивчаємо історію середніх віків, коли починалася боротьба в чоловіка чи жінки, які були в монастирі, вони кидалися на якісь дошки, били своє тіло, били своє тіло е, всякими кнутами, робили для себе всякі казні, щоб вбити своє тіло, заглушити, заглушити своє тіло, щоб на першому місці стояла боль, і боль починає диктувати умови для мого розуму, і відпадає похоть тіла. Так поводили себе монахи. Можемо себе поводити інакше. Якщо не можете, робіть вдома доски, кидайтеся, робіть, що хочете, але не грішіть. Володійте свої, над своїм тілом і пам'ятаємо, що ми є храм Святого Духа. Не в пристрасній похоті, як і погани, язичники, суть язичників, що слово язичники означає етнос, етнічна група. Всі народи, всі ті народи, які не знають Бога. Всі ті народи, які не знають Бога. Суть тих народів, які не знають Бога, вони мають свого Бога, своїх богів, вони цьому Богу чи богам поклоняються, і вся, і все поклоніння звелося в людини до тої, яка не знає Бога, до того, що хоче їхня плоть. Умови, які диктуються плоттю. І фінально оргії, фінально Ваал, фінально Астарта, під різними іменами в різних країнах чи в різних народів вона буде стояти, але фінал зводиться до того, щоб задовільнити свою плоть і згрішити проти Творця, який зробив нашу плоть, щоб вона була храмом Святого Духа. І зараз, власне, апостол Павло тонкою лінією це підводить. А не в пристрасній похоті, яка буде диктувати умови для твого розуму, як і погани, що Бога що роблять, не знають.
Я думаю, на цьому вірші ми закінчимо. І далі ми почнемо іншу характеристику, яка буде висвітлюватися апостолом Павлом щодо тих умовин чи до тих певних ліній. Зараз ми з вами проговорили про перший пункт, і апостол Павло його ставить на перше місце. Здається, на першому місці могло би щось стояти інше в нашому освяченні. Сповнятися духом, говорити іншими мовами, вести пророцтво, добре знати Слово Боже, проявляти дари Святого Духа. No. Ми бачимо на першому місці, як колись, так і тепер. Від цього ми не втечемо. Похоть тіла. Не в пристрасній похоті, як язичники, але ми повинні обуздувати свою похоть. І це буде перший пункт нашого освячення. Про інші пункти ми з вами будемо говорити на наступний раз. Зараз станемо, будемо молитися.